Штати попередили, залишилось два місяці до кінця контрнаступу. Зе Ес У посилили тиск на півдні, а Зеленський поїхав на передову. Усі деталі розповім за мить. Це «Фабрика новин», з вами я, Анастасія Федор. Починаємо. В України є ще максимум два місяці для нинішнього контрнаступу, після чого погода зіпсується і наступати буде важче. Про це заявив представник адміністрації президента США Джо Байдена Джон Кірбі. За його словами, нині Зе Ес У зосередили свої зусилля на двох напрямках – це Донеччина та Запорізька область. Просування йде не настільки швидко, як цього хотіло б українське командування, та й час грає проти Зе Ес У. Далі цитую Джона Кірбі. Час не наш друг. У нас є ще шість-вісім тижнів гарної погоди, перш ніж обидві сторони, відверто кажучи, будуть змушені воювати. Ми хочемо переконатися, що скористаємось цим. Кінець цитати. Схоже, українські командири теж чудово розуміють усю складність наступу взимку, а тому посилюють тиск на окупанта на півдні, знекровлюючи його. Зокрема, в районі Токмака Запорізької області у середу пролунали кілька вибухів. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Він підтвердив, що до вибухів причетна українська армія, однак не уточнив, про які саме прильоти йдеться. Паралельно Зе Ес У безпосередньо у контактних боях завдають загарбникам суттєвих втрат на півдні. Наприклад, українські воїни відбили усі атаки ворога в районі Первомайського, Мар'їнки та Красногорівки, а на Мелітопольському напрямку успішно просуваються. Зокрема, мають частковий успіх в районах західніше Роботиного Запорізької області і укріплюються на досягнутих рубежах. Лише за добу на півдні росіяни втратили двісті п'ятдесят одну особу вбитими та пораненими. Ще вісім окупантів здалися в полон. Також Зе Ес У знищили два склади росіян із боєприпасами і відправили на металобрухт купу техніки. Ось що пишуть Сили оборони угруповання військ Таврія. Цитую. Наші воїни знищили шістнадцять одиниць військової техніки ворога, а саме шість артилерійських систем, два Бе Пе Ел А, сім одиниць автомобільної та одиницю спеціальної техніки окупантів. Кінець цитати. Такі успіхи змушують загарбників не на жарт панікувати. За словами мера Мелітополя Івана Федорова, вони активно евакуюють свої родини із окупованого Токмака. У середу вони вже закрили ринок, магазини та адміністративні установки. Далі цитата. Декілька тижнів тому окупанти почали вивозити органи влади. Декілька днів тому рософіцери стали інтенсивно евакуювати свої сім'ї. Тепер перейшли до закладів освіти. Вивозять школи, училище, технікум. Кінець цитати.
Тим часом українські війська інтенсивно б'ють по об'єктах росіян у тилу. Наприклад, у ніч на середу Ес Бе У провела вдалу операцію поблизу Білгорода. Прицільними ударами дронів ліквідувала російський комплекс Пе Пе О Ес чотириста «Тріумф». На викладених росіянами відео чути близько двадцяти вибухів в місці розташування комплексу та його ер ел ес. У цей час в сусідніх населених пунктах зникло світло. Давайте подивимось.
Где, где, где? Вон там, по-моему, оба.
Вартість одного такого комплексу Пе Пе О становить один і два мільярдів доларів. Якщо комплекс дійсно уражено, то це вже другий тріумф, який Ес Бе У знищила за останній місяць. Перший був у Євпаторії чотирнадцятого вересня, а ще раніше, в серпні, сили оборони знищили Ес чотириста росіян на мисі Тарханкут у Криму. Водночас війська росіян не сидять, склавши руки, вони намагаються будь-що стримати контрнаступ Зе Ес У. А тому змінили тактику на фронті. The New York Times називає її тактикою еластичної оборони. Полягає вона ось у чому. Якщо раніше росіяни утримували лінію окопів за будь-яку ціну, то тепер вони просто відступають на наступну позицію. Таким чином, нібито заохочують українські війська просуватися вперед. Коли бійці Зе Ес У йдуть займати відбиті позиції, росіяни завдають ударів у відповідь. Зазвичай це стається, коли українці пересуваються відкритою місцевістю або підходять до нещодавно залишених російських окопів. На жаль, це не єдина проблема української армії під час контрнаступу. Цитую видання. Ця тактика лише один із факторів, що перешкоджають більш швидкому прогресу Зе Ес У. Також на заваді українцям стоїть використання окупантами щільних мінних полів, мереж окопів і танкових загороджень, а також небажання союзників із НАТО надати Україні сучасні винищувачі і зброю більшої дальності на більш ранніх етапах війни. Кінець цитати. Тож у цих умовах на фронті навіть президент Зеленський. Він, зокрема, відвідав бійців на Куп'янсько-Лиманському напрямку, там провів кілька важливих нарад, в тому числі і за участі командувача військами на Сході Олександром Сирським. Той доповів про оборону на Харківщині та просування в районі Бахмута. Заслухав також місцевих керівників ес бе у та поліції, обговорив із комбригами і комбатами оперативну ситуацію на полі бою і навіть оглянув зразки західної техніки – танки «Леопард два» та бойові машини піхоти ес ві дев'яносто, які брали участь у боях на Куп'янському напрямку. Цілком можливо, що далі Зеленський поїде до бійців на півдні, які беруть участь у наступі в Запорізькій області. Ми будемо стежити за ситуацією, підписуйтесь на «Фабрику новин» і, звісно, підтримуйте цей випуск вподобайкою. Дякую за увагу.